двадцять шостого травня в Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького відкрився Центр сучасного читання «Марко». Для гостей заходу працівники бібліотеки підготували поетичний перформанс. А під час презентації проєкту директорка Інга Хоржевська розповіла, як з'явився цей простір.
Це проєкт громадського бюджету дві тисячі двадцять першого року. Ну, я думаю, що ви всі миколаївці свідомі, ви знаєте, що це таке. І бібліотека не вперше бере участь у створенні подібних проєктів і не вперше перемагає в таких проєктах. Це був великий проєкт, він коштував майже дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень, і результат ви бачите, е, сьогодні самі.
Центр сучасного читання планували відкрити навесні дві тисячі двадцять другого року. Та через повномасштабне вторгнення відкриття відбулося лише зараз.
На жаль, ця війна не дозволила нам це зробити в той час. Але ми вирішили, що ну, потрібно це робити сьогодні, тому що багато дітей повертається до міста. І ось сьогодні ви побували на дорослому заході, а за дві години до нього був захід для дітей. Треба було бачити цю малечу, які сміялися, грали, брали участь у театрі, дивилися мультфільм. Я хочу зауважити, що мова не тільки про дітей. Це простір, в якому знайдуть своє місце і дорослі також. І це сьогодні дуже важливо, тому що дитина ніколи не буде читати сама, якщо вона не бачить дорослого з книгою в руках.
Простір оснащено мультимедійним комплексом для проведення літературних і творчих конкурсів. Є сцена для виступів, дитячий куточок, обладнаний смарт-телевізором, комп'ютер та ноутбук для самостійної роботи відвідувачів. Також тут можна буде грати в настільні ігри, дивитись кіно або просто читати сучасні книги в затишній атмосфері. Для дітей та підлітків передбачено проведення циклу заходів з безпеки життєдіяльності «Безпечне місто», постійні майстер-класи творчої студії «Фантазер» та читацькі перегони «Літо з книгою». Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС-ТВ.